Зараз ми з вами бачимо фінальне миття твердого покриття, яке після досить активного літнього сезону має плями, бруд та багато інших загрязненості. Тому ми за допомогою спеціальної техніки прибираємо і миємо цю площу, щоб на зиму та на весну вона мала більш естетичний та охайний вигляд. На цій території ми проводимо удобрення газонів наших осіннім добривом, певним комплексом препаратів, такі на основі азоту, фосфору та калію. Обов'язково після цього пролив цих зелених зон. Для того, щоб ми навесні отримали гарний яскравий газон, за допомогою цього коренева система напитується певними добривами і їм легше перезимувати цей період.
Коли чистий парк, то це неймовірно приємно, візуально естетично, і це взагалі, напевно, відображає наше місто найбільш кращим чином.
Подобається мені тут, особливо, що є дитячий майданчик, що зручно з дітками гуляти, що все чисто, прибрано взагалі.